Я хочу, щоб ми сьогодні розібралися з поняттям дробів. Отож, дроби. Загалом є багато способів розуміння представлення дробів, проте найбільш зрозуміліший і найбільш такий основний для мене залишається зображення їх на фігурках. Отож, у мене є цілий квадрат зеленого кольору, і провівши одну ось таку лінію, я поділю його на дві рівні частини. Ну, уявимо, що вони рівні. А ще провівши ось таку лінію, я поділю його на чотири частини. І якщо я візьму і замалюю одну частинку червоним, то яку частину всього квадрату я замалюю? Спробуємо розібратися. Отож, у нас є чотири рівні частини, і ми замалювали одну, тобто ми замалювали одну з чотирьох частин. В такому випадку це буде записуватися ось так. Одна з чотирьох частин, тобто одна четверта. Знаменник у нас показує, на скільки частин поділено будь-що, а чисельник показує, скільки таких частин ми взяли. Ну, або з'їли, наприклад, або замалювали. Тепер варто подумати, як ми можемо зобразити одну восьму на ось такому прямокутнику. Отож, перше, що ми робимо, це дивимося на знаменник, тобто на скільки частин ми маємо поділити цей прямокутник. У нас тут стоїть вісім, тобто ми маємо поділити цей прямокутник на вісім частин. Отож, так я поділила його на дві частини, так, на чотири, і ще ці частинки поділю на два, в мене вийде вісім. Отож, уявимо, що ми маємо вісім рівних частин, і у нас одна з восьми рівних частин, тобто ми маємо замалювати якусь одну. І щоб показати, що це не обов'язково є перша частинка, ми можемо замалювати, наприклад, ось цю. Супер. Тепер я хочу, аби ви зупинили відео і спробували або в голові, або на листочку розібратися, яку частину з цих фігур тут замальована. Отож, дивимося. У нас є прямокутник, у якому є три рівні частинки. Тобто у нас у знаменнику буде три. І замальована з них червоним лише одна. Тобто у нас виходить тут одна третя. Переходимо до круга. У нас круг поділений на один, два, три, чотири, п'ять частин, п'ять рівних частин. Тобто у знаменнику ми запишемо п'ять, а у чисельнику ми запишемо одну, адже одна з цих частин у нас замальована. Тобто у нас виходить одна п'ята. Ось тут ви можете сказати, що от у мене трикутник поділений на чотири частини і замальована з них одна. Тобто у знаменнику буде чотири, а у чисельнику один. Проте ми бачимо, що ось ця частинка не дорівнює оцій частині. А для того, щоб записати це дробом, нам обов'язково мати рівні частини. Тобто фігура має обов'язково бути поділена на рівні частини. Тобто сказати, що ось цей маленький трикутничок буде дорівнювати одній четвертій всього трикутника, ми не можемо.